Ми прикордонники Донецького прикордонного загону знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста Єврома. Хочу запевнити всіх, що наш обов'язок це захистити державу, відновити її цілісність, зробити все для того, щоб людьми, які стоять на обороні міста, Майбутньому пишалися. Часу нам залишав ворог зовсім небагато, щоб ми там стоїли, і ті сили засоби, які протистояли нам, вони були набагато більші, набагато страшніші, ніж та зброя, яка була у нас. Після того, як почали застосовувати вже серйозні авіаційні бомби, не всі були впевнені, що навіть ті місця, де були сховані люди, де люди знаходилися, вони витримають таку навал. Ми шукали інші місця, куди могли передислокуватися, але їх вже було дуже мало. Я думаю, що кожна людина в такому випадку, вона Зважає на те, що навіть в таких умовах потрібно вижити. Мені як командиру, мене душа боліла, і я переживав завжди на те, щоб більше спасти людей. Максимум. Створити такі умови чи вийти на такі позиції, де я зможу забезпечити безпеку людям і буду знати, що ці завдання будуть виконані. Коли те чує, що хтось загинув, хтось не повернувся якими страшно зв'язок, ну, як на мене, це, мабуть, найскладніше най, най, най з усього, що може бути. На зв'язку постійно ми були з керівництвом служби. Сергій mm -hmm. Васильович практично кожен день по декілька разів телефонував, уточняв обстановку, що відбувається, що з людьми, чиї харчі, чиї вода. Також у нас був зв'язок і з головою адміністрації президента Андрій Єрмак. Також був на зв'язку постійно, кажу, його цікавило все, як спимо, що її моблять, чи є боєприпаси. Представники ГУРа, ну, ми вже з ними більше познайомилися під час проведення перемовин з ворожою стороною. Також запевняли нас, що робота буде проведена, кожен наш військовослужбовець буде на обліку і кожен наш військовослужбовець за допомогою. Їхньої служби буде повернути додому. Хочу розказати таку ще історію, коли телефонував особисто і президент України нам в наш пункт управління, коли були скази пару спів ми з ним переговорили в телефонному режимі. Він попросив включити нагучно мовиць, по якому він подякував повному складу, особового складу прикордонників, які там знаходяться за те, що. Дійсно, хлопці героїчно виконують свою роботу. Хлопці воюють, хлопці віддають життя за незалежність України. Це заслугувало дуже великою підтримкою для кожного військовослужбовця, тому що ми розуміли, що про нас не забули. Ми розуміли, що керівники пам'ятають, що ми знаходимося там і треба зробити все для того, щоб люди залишилися живі. Я втратив біля 37 кг ваги. Меню у нас не змінювалося. Це зранку, зранку на сніданок перловка, в обід це щі, ну, гаряча вода з капустиною і на вечір пшонка з рибою. обмін ми знали, коли нам вже розв'язали очі перед українським кордоном. До останнього моменту всі думали, що нас везуть на якийсь етап в якусь іншу зону. Для пересилки ми не розуміли, куди нас везуть. Нас пів доби возили в КАМАЗах зв'язаними очима зв'язаними руками, потім в літаку в повітрі біля 4 годин. Один раз до заправки, потім ще раз 4 години в повітрі. Ми не знали, куди нас везуть. Тобто інформації про обмін ми не мали взагалі ніякої. У нас дуже гарно прийняли, дуже щиро до кожного, кожного привернули увагу. Зараз ми проходимо процес здачі аналізів, виведення якогось діагнозу та лікування. Плюс є питання, які стосуються щодо реабілітації, Це проходимо курси там, терапії, курси масажів, курси різного роду відновлюваних процедур. Надіюсь, що максимум людей, які є зараз в полоні, всі повернуться. Я надіюсь, що людей, про яких в нас втрачені якісь відомості, ми їх відновимо, ми їх знайдемо, ми їх повернемо. А їм честь і шана, і перед кожним з ним я готовий стати на коліна, подякувати, тому що люди були вмотивовані, люди не пали духом, люди до кінця виконували свій обов'язок до останньої секунди.